Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу познайомити вас з крутезними книжками про винахідливого бабака, якого звати Біллі Бак із краю Віллі Вак. Ось так. <laughs> Мені хочеться багато і швидко розповідати про ці книжки, тому що пригоди, що тут відбуваються, вони набувають якогось шаленого темпу просто з першої сторінки. І я рахую, що це абсолютний must-have читання, як і для самостійного читання, так і для спільного з батьками, бо такі лонгріди, тобто довгі читання, просто не можна пропустити. Це правда дуже-дуже цікаві книжки. В першій частині ми познайомимось з самим бабаком Біллі Баком і його подружкою поштаркою Білочкою. Дізнаємось, як проживають своє звичайне життя бабаки, наприклад, в які ігри вони люблять грати. Послухайте: бабако-квач, бабако-гольф, бабако-бол, бабако-кит, бабако-плюй, бабако-кіт. Ну а також відправимось в неймовірну пригодницьку подорож із зубатими крокодилами, ковбойськими змаганнями і знайомством із числом пі. А ще дізнаємось, хто такий Кінот. Ну а друга частинка Біллі Бака розкаже нам, як буквально на голову Біллі впаде маленьке дитинча, і йому доведеться шукати його батьків з не менш шаленими пригодами. Друзі, я сподіваюся, що я зацікавила вас цією серією книжок, і ви обов'язково прочитаєте їх разом зі своїми дітками.